Наше вітання. Ми з Patriots Protection представляємо вам куртку Soft Shell власного виробництва. Дуже гарна та щільна тканина Soft Shell. Що ми тут маємо? Маємо капюшон з піддашником, який суміщений з комірцем-стійкою. Маємо патчі під шеврони на грудях та плечах. Маємо базу під жетон. Як ви бачите, блискавки закритого типу, дуже якісні металеві бігунки. На рукавах маємо регулювання із силіконовими ось такими защіпками. Маємо нагрудний карман, маємо дві кишені тут внизу. І найцікавіше, тут збоку є ось такий доступ для зброї. Дуже зручний. Цікава, дуже якісна, дуже щільна, але дуже легка куртка Patriots Protection чорного кольору. Дбаємо про наших захисників разом. Слава Україні!